Друзі, всім привіт! Зимове міжсезоння в українському футболі в самому розпалі, і українські футбольні клуби готуються до продовження офіційних змагань, набираючи форму у контрольних поєдинках. Не виключенням є і київське «Динамо», яке сьогодні провело вже свій другий матч на турецькій землі. Після поразки в першому поєдинку проти Балкані підопічні Олександра Шовковського принаймні намагалися реабілітуватися перед своїми вболівальниками у матчі вже проти куди більш грізного суперника польської Легії. Тож як це було і як закінчився цей матч, дивіться в нашому огляді. Ну а також не забувайте підтримати наших спонсорів, компанію Favbet. Для нових гравців там очікують бонуси до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів. Тому дайте спорту себе підтримати, будьте всередині гри разом з Favbet. Тож, друзі, польська Легія і Динамо продовжує набирати кондиції. У цьому матчі Олександр Шовковський провів максимальну ротацію, замінив фактично всіх 22 футболістів. У першому таймі Динамо виходило таким складом: у воротах Бущан, в захисті Караваєв, Дячук, Михавко та Вівчаренко, в опорній зоні Бражко, над ним Царенко, Рамадані, ну і трійка атакувальних гравців Кабаєв, Пономаренко та Діалло. Хоча сам Діалло небагато пограв у цьому поєдинку, його вже було замінено на 25-й хвилині. І бачимо, що розпочиналося все доволі непогано. Сам Діалло з м'ячем пробігає по лівому флангу, атакує Динамо. Тут можна було шукати різні варіанти, йде передача, намагається комбінувати дрібно. Ну і от такий удар, це перший удар взагалі в матчі був. Бачимо, 16-та хвилина, самих моментів небагато, Пономаренко пробиває. І самих моментів небагато. І в Динамо Київ було не дуже багато моментів. Польська Легія виглядала, відверто кажучи, солідніше в цьому поєдинку, що й не дивно. Для поляків це четвертий поєдинок на зборах, у Динамо лише другий. Ну і от перший момент, передача з правого флангу, і є удар по воротах, і м'яч насправді влітає. Мучі забиває перший гол у цій зустрічі. Форвард польської Легії. Бачимо, що тут Бражка відтягнули, він побіг за сьомим номером, а абсолютно один опинився польський гравець. От тут стане очевидно, Бражко забігає, також сьомим номером працює в нас Михавко, але двоє гравців потягнулися за одним і, відповідно, оголили зону. Чим і скористалися поляки. Рахунок відкрито, Динамо знову пропускає, Динамо знову пропускає першим. І треба було відіграватися, треба було реабілітовуватися, як мінімум, перед своїми вболівальниками. Тому свою атаку кияни також організовували. Прохід по правому флангу, точніше по лівому флангу, прострільна передача і забиває гол той же Пономаренко. Пам'ятаємо, в нього був момент на старті цієї зустрічі. Ну і він отримав ще один шанс і цього разу реалізував. Пономаренко забиває перший м'яч динамівців у це зимове міжсезоння. Легія також не збиралася зупинятися. Дуже непогана ця комбінація. Бачимо, що флангами грають поляки, не цураються вантажити штрафний майданчик киян. І, в принципі, моменти проходили. Залишалося лише хоча б дограти перший тайм без пропущених м'ячів, але не особливо то це вдалося Динамо. Отак все просто виглядало. Передача з лівого флангу в центр, і Легія забиває за меж штрафного майданчика. Не бачив Початок цього удару Георгій Бущан, тому якось зреагувати також не зумів. Ну і тут знову є питання до опорної зони, тому що і Бражко десь побіг в район центрального захисника. Не найкращий поєдинок для ключового гравця в цій зоні у київського «Динамо». І на цьому, в принципі, перший тайм закінчився. У другому таймі картина була схожа. Моментів небагато, якщо вони й створювалися, то у поляків. Ось тут з першого разу їм не вдалося довести м'яч до воріт, але з другої спроби все ж таки вдалося вдарити. І це не вперше і не востаннє в цьому поєдинку будуть такі різані передачі проходити. Бачимо, що нові центральні захисники, Сирота, Попов, у центрі захисту Дубінчак також. Тобто всі 11 гравців замінив Олександр Шовковський, точніше 10, за винятком Царенка. Царенко ще пограв. Один із небагатьох моментів у другому таймі. Шапаренко вирішив скористатися помилкою гравців польської Легії, пробити з далекої відстані, але голкіпер був готовий до такого епізоду. Ну а відповідь Легії була куди більш гострішою, куди більш точною. Знову ж таки, схожа атака, так різана передача з другої третини поля на центр форварда. Є прийом і є дуже багато вільної зони. Тут Сирота помилився, хотів він так незграбно зіграти в м'яч і, власне, в м'яч не грає, дарує м'яч супернику, а той розбирається на професорському прямо рівні, скажімо так, і вже бачимо рахунок 1-3. Критичний, якщо брати саме за результатом, але всі ми маємо розуміти, що це збори, гравці входять в ігровий тонус, тому можуть бути певні помилки, ну і вони, власне, є. Для того вони збори, щоб їх вирішувати. Оце була дуже непогана комбінація, яка закінчилася ударом Волошина. Розіграли тут кияни все дійсно як по нотах, в один дотик. Бачимо, Шапаренко відіграє на Дубінчака, Дубінчак також продовжує на Ваната, Ванат на Волошина, і той пробиває, але там нога захисника польської Легії заблокувала просування м'яча. Ванат сьогодні грав на позиції центр-форварда, якщо Шовковський з Балкані намагався якось награти його на правому фланзі, то сьогодні справа грали і Беніто, і Кабаєв, і Кримчанін. Одразу трьох гравців випробовував, але Ванат був попереду. Ще один шанс у Легії забивати, але цього разу щастить Динамо, щастить Моргуну, що м'яч не влітає. Ну а тепер Моргун сам бере і сейвить у цьому поєдинку. Два сейви в нього вже в другому таймі було, тому тут особливих питань до другого голкіпера киян, в принципі, бути не може. Ну і кінець поєдинку. Закінчується він тим, що буде ще один епізод. Хотіли заробити штрафний поляки, але рефері подумав та й вирішив, що цього буде досить. 1-3. Кияни знову програють в другому матчі поспіль, але ці поразки мають стати гарним уроком. Тож, друзі, дивіться огляди матчів київського «Динамо» на YouTube-каналі Football Hub. Ну і також не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Є QR-код, є посилання в описі, є посилання в чаті, тому заходьте і донатимо на наші Збройні Сили.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.